Нещодавно на очі журналістам потрапила газета «ГО Майбутнє країни», де Микола Котушенко, директор П П КАН, пропонує всім громадянам, які раніше мали знижку на проїзд у громадському транспорті, прийти до них в офіс та отримати спеціальну картку, а разом з тим знижку на проїзд у розмірі однієї гривні. Що це – турбота про білоцерківців чи передвиборча агітація? Щоб дізнатися подробиці, нам довелося побувати в різних місцях.
Дійсно, відбулись певні зміни у законодавстві, але от що мене насторожує у цій ситуації, читаючи ось, скажімо так, оцю листівку, чи це частина газети, що тут є ряд категорій, такі як учасники війни, член сім'ї загиблого, особлив, особа з особливими трудовими заслугами, ветеран праці, дитина війни, жертви нацистських переслідувань. Справа в тому, що вже неодноразово до, до нас в виконавчий комітет звертаються люди якраз з цих категорій з питаннями роз'яснень взагалі, що ж відбувається, яким чином їм виходити з цієї ситуації. Мають вони пільги, не мають вони пільги і так далі. То що я хочу сказати, якраз от буквально сьогодні, навіть зараз в мене це перед очима, якраз звернення на гарячу урядову лінію заявника, я не буду зачитувати хто, але знову ж таки, звертається вона знову ж таки з питанням того, що з приводу пільгового проїзду у міському транспорті. І вона повідомляє, що станом на дев'ята нуль шість водій маршрутки номер двадцять п'ять, а це, до речі, якраз е, нашого перевізника, про, про який ви зараз мене запитуєте, це КАН, е, вимагає оплату за проїзд. Посвідчення дитини війни у заявниці є і так далі. Але, що я хочу сказати, тут вона говорить, що в неї є, крім посвідчення дитини війни, є пенсіонер, ветеран праці, посвідчення і так далі. То я хочу сказати, що е, дані категорії, такі як пенсіонери, ветерани праці, вони і так мають право на пільговий проїзд. І е, оцей перелік, який зараз я продивився в цій газеті, який Микола Анатолійович розповсюджує, всі категорії, вони мають право на пільговий проїзд, на безкоштовний проїзд, як пенсіонери за віком. Тому що ми вже по цих питаннях дивилися, у нас якраз ці категорії, які зараз зазначені, вони у нас у Білій Церкві є всі пенсіонерами. Крім цього, хочу також зазначити, що на початку червня, оскільки тільки ми отримали всі чіткі роз'яснення із органів державної влади вищого рівня, було на кожне підприємство надіслано лист, де зазначено чіткі категорії, які мають право на пільговий проїзд в місті Біла Церква. Тому мене теж дивує те, що нібито Микола Анатолійович цього не знав, але я думаю, що він цей лист точно бачив і точно бачив роз'яснення нашого управління соціального захисту стосовно тих категорій, які мають право на пільговий проїзд. Що цікаво, що даний перевізник, він пропонуючи нібито пільгу для людей, Зараз станом на сьогодні е, вартість проїзду у е, наших транспортних засобах становить три гривні. Він нібито цією пільгою мінус одну гривню – це за дві гривні. Але дві гривні це, це для чого? Для кого? Для тих людей, які і так мають право на безкоштовний проїзд. То яка це пільга і яка це турбота про людей? Якщо люди мають право безкоштовного проїзду, а він з них їм узаконює через своє підприємство проїзд дві гривні. Як мінімум, це, як мінімум, це непорядно.
Також ми побачили документи, що підтверджують бажання фірми «КАН» підняти тариф на проїзд у маршрутках. В офісі громадської організації «Майбутнє країни», головою якої і є власник П П «КАН» Микола Котушенко, нам розповіли про мотиви надання такої знижки.
Даним категоріям, які вказані ось тут в газеті, відмінили пільги від першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
І цим особам, які відмінили пільги, Микола Котушенко, керівник організації і підприємства, яке тримає маршрути тринадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять п'ять, надає знижку на одну гривню цим пільговим категоріям.
Угу.
Вони до нас приходять, приносять з собою паспорт, посвідчення, ми робимо тут копії, записують, заповнюють анкету, ми їх оформляємо і видаємо їм картку.
Хорошо. А скажите, пожалуйста, а вы знаете, что вот эти категории, они попадают э, як е, пільговики, як пенсіонери за віком?
Ми знаємо, що вони попадають пенсіонери за віком. Розумієте, ми не примушуємо до нас приходити і оформляти картку. Просто маршрутчики, які займаються перевезенням даних пенсіонерів за віком, вони не згодні їх возити за посвідченням пенсіонер за віком, тобто за пенсійним посвідченням.
А як це не згодні, якщо є закон?
Вони не хочуть, вони їх виганяють, не беруть.
Це хто їх виганяє?
Маршрутчики самі, водії.
Угу.
А ми видаємо картку для того, щоб вони мали ту саму пільгу за два гривні, мали право проїхати на цій маршрутці, але просто щоб маршрутчики до них не мали ніяких питань і не виникало проблем, тому що їм за це гроші потім перечисляють.
Це саме краще, коли трошки заплатить, бо я, наприклад, соромлюся.
Щоб, щоб менше нервували і щоб... Бо дуже багато таких випадків, коли до нас приходять ці самі пенсіонери за віком, жаліються, що їх там вигнали, оскорбили. Ну, це ж набагато гірше, чим просто коли доплатити тих п'ятдесят копійок і поїхати спокійно.
Самі ж водії закиди про недостойну поведінку щодо пасажирів відкидають.
Ми зараз возимо усіх.
Безкоштовно.
Безкоштовно. Ні, хто дає там рубль, два таке, ми не відказуємо, тому що ми самі голі їздимо, без, без цього. Ми, в нас заробітка почти немає. А я можу сказати, що в мене там є вже два пасажира. А він мені каже, да мені, знаєш, однаково, хай там буде в тебе. А я кажу, то що буде, тут у нас ограничення на перевезку пільгових немає, каже. Все. То кажу, що якщо буде повний автобус, навіть буде повний автобус, будеш вести. Все. І їдеш так тарабаниш все, іменно чисто їх. Да. А сам думаєш, а мені на круг треба заправитися на п'ятдесят рублів. А я провіз два чоловіка, за... заробив шість рублів.
З чого мені платити з цього автобуса? Чи, чи ремонтувати мені? Чим його? Чим мені ремонтувати?
Найлаконічніше про ситуацію висловився міський голова Білої Церкви Василь Савчук.
Фактично проходить узаконення двох гривень для пільгових категорій населення, які повинні їздити взагалі безкоштовно.